Переможців конкурсу. Серед фіналістів у категорії «Книга року. Есеїстика 2024» видання Юрія Рокецького «Всьо чотко», Сергій Кузьмінський та брати Гадюкіни. Про написання книги, збір спогадів та неочікувані відгуки розповість Ірина Давосир.
Гурт «Брати Гадюкіни» створили влітку 1988-го. Вони запам'яталися шанувальникам фірмовим і тепер вже культовим стилем. Одним із прихильників творчості гурту є й музикант Юрій Рокецький.
Вони одні з перших почали робити рок-н-рол саме українською. Уявіть собі, що станом на кінець 80-х майже там 98% львівських гуртів, рокових гуртів, співали російською все. І це не тільки у Львові було, в принципі, була така ситуація в країні, що більшість робили музику саме російською мовою. І вони мали величезний просто вплив на своє покоління, просто колосальний. І я цілком переконаний в тому, що вони доклалися і в певний спосіб, можливо, з тієї культурної сторони, до української незалежності.
У 2017-му Юрій Рокецький вирішив зібрати цілий пласт спогадів про братів Гадюкіних та лідера гурту Сергія Кузьмінського і видати про це книгу. Назву обрав символічну «Всьо чотко», як і перший альбом «Гадів».
В першу чергу я склав величезний список респондентів, з якими я мав би поспілкуватися. Ось. І були люди, які просто, лише чувши про те, що я хочу з ними поспілкуватись про Сергія Кузьмінського, про якусь книжку, вони зникали або відмовлялись.
Юрій Рокецький провів близько 40 інтерв'ю. Коли зібрав більшу частину інформації, почав писати, а паралельно продовжував спілкуватися з людьми. Загальний іменний список книги сягає 600. Музикант працював над виданням впродовж 6 років. Каже, написання відбувалося хвилями. Часом натхнення було більше, а іноді впадав у зневіру. Після редакторського рецензування книгу скоротили на третину. Вона побачила світ влітку 2024-го.
По-перше, це не компліментарний бук, це не є щось таке, знаєте, обожнювання нашого героя. Це дуже чесна книга про життя складне, з різними його поворотами туди і не туди. І герой постає там несподіваним постійно, і він постійно дивує читача. Так свого часу він мене так дивував, як дослідника його шляху.
Рокецький ділиться, намагався заповнити книгу гумором та іронією, які були притаманні Сергію Кузьмінському. Дотримувався й основної тези: що б не сталося, роби те, що любиш.
Тобто він займався цим щиро, з любов'ю, і його не турбувало таке питання, як слава взагалі, в принципі. Власне, В цьому був весь Кузьмінський.
Юрій Рокецький розповідає, не очікував, що книга набуде такої популярності, адже вважає себе перш за все музикантом, а не письменником. Видання створив через бажання зберегти деталі для наступних поколінь. А як виявилося, в українському суспільстві є попит на музичну літературу.
Ми дійшли до, в принципі, природньої думки про те, що, можливо, варто спробуватись в якихось номінаціях. Подалися на книгу BBC, ну, попали в довгі списки. Я вже був, звичайно, шокований, тому що, ну, все-таки це рафінований вже відбір, серед якого дуже багато відомих літераторів і хороших літераторів, потужних. А, ну, це моя перша книга, розумієте, тут ти потрапляєш в довгий список книги року BBC, це вже для мене було ефект вау і несподіванки.
Література про музикантів та медійників, на думку Юрія Рокецького, є обов'язковою на книжковому ринку. Але щоб її читали, потрібні гарна форма, правильна подача та поштовх. На своїх досягненнях Рокецький не зупиняється і вже планує наступну книгу про Воплі Відоплясова. Ірина Давосир, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».